Головний продукт на столах жителів області подорожчає. Хліб – це вісімдесят відсотків борошно. Його на Хмельниччині вдосталь, переконують аграрії. Проте формування ціни залежить і від інших факторів.
Ціна хліба залежить в першу чергу це від основної сировини, це борошно, також паливні мастильні матеріали і енергоносії на підприємстві. Чим знижена ціна, тим, звичайно, у нас собі менша собівартість цього продукту. Якщо дуже ціни сильно піднімаються вверх, то от від того залежить ціна хліба.
Попри повномасштабне вторгнення і гарантії президента України, тарифи на електроенергію зросли з червня поточного року, а це вплине і на решту продовольчого ринку. Тож підприємці вже почали підраховувати можливе здорожчання продукції, яка напряму залежить від тарифів.
Ми ж бачимо, що сьогодні на ринку робиться. Борошно здорожчує, газ він також здорожчує. Зараз з першого числа має піднятися ціна на паливо-мастильні матеріали. Так що я думаю, що будемо переглядати тоді ціни.
За сьогоднішніми підрахунками виробників, хліб може здорожчати на п'ять-десять відсотків від нинішньої вартості. Оксана Медведєва, Денис Пімінов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».